Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про те, як жести і міміка, і навіть зайві звуки та слова можуть розкривати наші думки та почуття навіть тоді, коли ми не говоримо. А допоможе в цьому нам гостя нашої сьогоднішньої програми, експертка з риторики та ораторського мистецтва Гавриленко Юлія. Вітаю, пані Юлія.
Вітаю вас, пане Олександре.
Я пропоную відразу і переходити до теми нашої програми, так, і розібратись, що взагалі таке невербальна комунікація і чому вона важлива.
Взагалі, невербальну комунікацію називають ще безсловесним засобом спілкування, тому що це певна система знаків, яку ми подаємо, коли передаємо певну інформацію. До речі, варто зазначити, що саме невербальна комунікація передає у п'ять разів більше інформації про нас, чим ми говоримо словесно. Наскільки вона важлива? Вона надзвичайно важлива, тому що слова і невербальна комунікація становлять єдине ціле. Незалежно від того, розуміємо ми це чи не розуміємо. І для того, щоб правильно все-таки передавати певну інформацію, правильно взаємодіяти з людьми, ми повинні враховувати обидва аспекти, як словесний, так і невербальну комунікацію.
Тобто в спілкуванні важливо все, так? Не тільки те, що ми говоримо, а те, як ми себе поводимо, тобто наші жести і все інше.
Важливо рівнозначно.
Тобто не, не, ні з чим не можна перебільшувати.
Ні з чим не можна перебільшувати, але при цьому все треба враховувати і контролювати.
Так, чудово. А як міміка і жести впливають на сприйняття повідомлень?
Зазвичай, взагалі, до невербальної комунікації прийнято відносити тільки міміку і жести, але це не зовсім правильно, тому що до невербальної комунікації належить, крім міміки і жестів, ще одяг, манера спілкування, інтонація і те, взагалі, як людина поводить себе, тобто пози тіла. Якщо говорити конкретно про міміку і про жести, то це найперше те, що зчитує з нас людина на підсвідомому рівні. Ніхто із учасників спілкування цього навіть не розуміє, не контролює і не усвідомлює цей процес, але це насправді відбувається. Тому якщо ми хочемо людину в чомусь переконати, наша задача така, так, то які б ми аргументи не наводили, що б ми, які б статистичні дані не приводили, які б цифри не наводили, але при цьому, якщо ми перелякано дивимося, так, або ховаємо зоровий контакт, або щось перебираємо руками, щось намагаємося е, переходити з ноги на ногу, тобто така в нас мова тіла, то людина ніколи нам не повірить. Вона считає саме невербальні засоби ці спілкування, і вона зрозуміє, що щось не так тут.
Ну, це так, це і викликає. От е, я так е, тільки що в голові собі аналізував все те, що ви говорите, і так, це викликає якусь недовіру до людини. Тобто, якщо вона починає а, десь там е, за щось братися, десь е, так, і це дійсно, от, а ні, ніколи цьому не, не придавалося якогось значення.
Так. На жаль, нас цьому не вчать так.
Це, це дуже погано. От я думаю, зараз ми в цьому всьому і розберемось. А як можна покращити от невербальну комунікацію, ну, в професійному житті?
У професійному житті можна покращити комунікацію, над цим треба працювати. По-перше, і найкраще, що можна для себе зробити, це вивчити взагалі невербальні засоби спілкування і як вони впливають на інших людей. Тому що без цих знань ми нічого не зможемо зробити. Більшість людей навіть не здогадується, що є така проблема, що з нас зчитують ці всі засоби комунікації, тому перше, звичайно, треба вивчити. Друге, що б особисто я рекомендувала, це експериментувати. Якщо є певне коло знайомих, яких ми довіряємо, ми можемо обрати якусь нейтральну тему, щоб нікого не образити, і спробувати подати цю тему різним людям з різним посилом. Комусь у спокійному стані, комусь перебираючи щось, наприклад, в руках, враховуючи різну ситуацію спілкування в різних умовах і обставинах, комусь, наприклад, на роботі, комусь на прогулянці. І ви побачите, що одна й та сама інформація не тому сприймається по-різному не тому, що там різні люди, а тому, що саме ми по-різному цю інформацію подаємо.
Подаємо, так?
Да, да.
Я, я теж завжди, ну, це я, я завжди це, ну, скажімо так, знав, так, що а, будь-яку інформацію можна подати по-різному. І вже по-різному кожна людина її буде, буде сприймати. А які рекомендації ви можете дати для вдосконалення, для вдосконалення невербальної комунікації під час от переговорів, припустимо?
Варто зауважити, що процес переговорів – це дуже відповідальний процес. І, в принципі, коли людина йде на будь-які переговори, вона повинна розуміти, що це та дія, за якою її будуть оцінювати. Тому, звичайно, наша задача подати себе якнайкраще. І якщо говорити про невербальну комунікацію саме під час переговорів, на що б я звернула в першу чергу увагу? Треба подбати про свій образ, тобто продумати, настільки одяг, фасон, колір відповідає взагалі темі переговорів. Потурбуватися про аксесуари, тому що це теж відіграє дуже велику роль. А потім е, попрактикуватися з мімікою і жестами. Причому дуже часто люди, знаєте, так самовпевнено себе поводять в тому плані, що думають, що якщо вони володіють якоюсь навичкою, то не треба практикуватися. І в цьому найбільша помилка. Насправді, якщо є якась вирішальна ситуація, якщо намічаються переговори, краще вдома, в спокійній, комфортній обстановці потренуватися. Можна записати себе на відео, як це виглядає збоку, і потім щось уже там проаналізувати, вдосконалити. А також подумати обов'язково, куди ви дінете руки і ноги. Тому що це найбільша завжди проблема у людей, які починають хвилюватися. Тому можна просто вдома вже обрати позу, в якій буде комфортно, і відповідно її і застосовувати. І ще при переговорах дуже важливий зоровий контакт. Люди зачасту уникають зорового контакту, тому що вони не вміють його правильно використовувати. Зачасту люди дивляться прямо в очі, це некомфортно для всіх учасників переговорів. Але є методи його використання зорового контакту. Можна дивитися не прямо в очі, а, наприклад, на середину чола або трошечки вище голови. І тоді буде і зоровий контакт сприйматися комфортно всіма учасниками переговорів, і людина не буде його уникати і таким чином покаже свою відкритість до спілкування.
Ну, дуже, дуже цікаво, до таких тонкощів, знаєте, не, ну, не кожен це розуміє, так? І от навіть я зараз дещо а, нове для себе <laughs> дізнаюсь, але от а, як усвідомлення власних невербальних сигналів може а, допомогти у спілкуванні?
Я б сказала, що з усвідомлення все починається. Я впевнена, що в кожної людини, можливо, ви поділитесь своїм досвідом, була ситуація, коли ми людині передаємо якусь інформацію, причому активно жестикулюємо, а потім людина нам врешті-решт ставить питання, так це добре чи погано? А людина нас не зрозуміла, і чому так відбулося?
Угу.
Тому що ту інформацію, яку ми передаємо словесно, вона ніяк не збігається з тим, як ми жестикулюємо.
Тобто можна сказати, що ми відволікаємо, так, людину цими своїми жестами?
Ми відволікаємо, і нам треба синхронізувати просто інформацію словесну з жестами.
Угу.
Якщо ми не можемо це синхронізувати, людина нас зрозуміє точно неправильно. І з усвідомлення цього якраз починається і вивчення невербальної комунікації. Тому якщо ти це зрозумів, що тебе можуть неправильно зрозуміти, і це усвідомив, тоді ти можеш з цим працювати і, відповідно, вже налагодити цю невербальну комунікацію і в ній практикуватися.
Так. А чи могли ви навести приклади успішного використання невербальної комунікації?
Можу навести приклади зі свого особистого життя.
Так.
<laughs> Я людина дуже емоційна і, в принципі, все, що я відчуваю, у мене видно одразу на обличчі. Тому це і плюс, і мінус. Я не можу обманювати, тому що, що б я не сказала, якщо я відчуваю зовсім інакше, люди це дуже швидко зчитують, особливо, якщо є у нас певна взаємодія, і ми не перший день знайомі. Але е, сама успішна комунікація невербальна, так, в моєму житті присутня, тому що оскільки я вже дуже багато років працюю з дітьми, з учнями, це старші класи, вони зчитують міміку дуже швидко. І насправді це дуже спрощує процес роботи, тому що одного погляду інколи, одного жесту, одного якогось там кивка голови достатньо, щоб людина тебе зрозуміла. Причому це комфортно для всіх, тому що учні зазвичай, як і всі інші люди, вони не люблять, коли їм щось пояснюють, що ти зробив щось не так, наприклад, або десь ти там не впорався з чимось. Інколи достатньо одного погляду, щоб всі все зрозуміли, виправили ситуацію, далі все йшло як по маслу. А ще пригадую, дуже в мене такі приємні спогади зі студентського життя, коли я переїхала до Кривого Рогу з маленького містечка, і це щось було таке нове для мене. Я пам'ятаю, прогулювалась ввечері, і мені назустріч ішов чоловік і вигулював собаку породи чау-чау. Вони мені так дуже подобаються, вони такі пухнасті ведмедики. Але я соромилася запитати, чи можна її погладити, хоча мені дуже хотілося. Але я зрозуміла, що моєму, на, на моєму обличчі настільки все було написано, що коли я порівнялася з цим чоловіком, він мені сам задав питання: ви хочете її погладити?
Я сказала да, і отримала масу задоволення. Знову ж таки, це про все про невербальну комунікацію.
От, це, це те, що ви сказали, може бути і плюсом, і мінусом. От, припустимо, в цій даній ситуації це був плюс.
Да. Да, да.
<laughs> А, так, а, пані Юлія, і далі підемо. Так, а як от невербальна комунікація впливає на лідерство в командній роботі?
Е, Лідер взагалі це людина, на яку ми рівняємось, так, яку, яка веде за собою. Ми хочемо спілкуватися з цим, ці люди нас притягують, вони нам цікаві, ми хочемо бути в їхньому полі. І лідер, в першу чергу, це людина, яка викликає в нас довіру. Це в першу чергу. Ми довіряємо цій людині, тому ми готові за нею йти. І е, лідер, він дуже добре володіє навичками невербальної комунікації, тому що коли ми застосовуємо міміку, жести, коли в нас відкриті рухи тіла, це людей дуже привертає до нас. Ми показуємо свою емоційність, свою щирість і свою відкритість. Тому якщо людина хоче зайняти лідируючу позицію або працювати в команді, то навчитися засобам невербальної комунікації необхідно і правильно їх застосовувати. Тому що насправді ми боїмося людей, міміку яких ми не розуміємо. Коли людина взагалі не виявляє ніяких емоцій, вона ніяк не жестикулює, вона не показує свій внутрішній стан, а просто говорить словами, ми намагаємось таких людей уникати, тому що ми не знаємо, що від них очікувати. Це точно не про лідера і не про командну роботу.
Тут я з вами на сто відсотків згоден. Але от, а, до речі, про дітей, так? Ви сказали, що а, є у вас учні, так? От, як, як навчити дітей використовувати невербальну комунікацію для покращення своїх соціальних навичок?
Соціальні навички взагалі для дітей є базовими. Коли вони ростуть, їм дуже важливо спілкуватися. Наразі така ситуація, що дуже багато учнів перебувають на дистанційній освіті, і в них немає можливості взаємодіяти в колективі. І, як правило, ці соціальні навички, вони майже сходять на нівець. Тому е, люди, які можуть їм допомогти, це їхні батьки. Взагалі навчити дитину невербальній комунікації мають тільки батьки і під їхнім е, таким прям суворим контролем. Тому що експериментувати на підлітках, в яких не стабільна психіка, це приведе тільки до конфлікту, цього в жодному випадку робити не можна. Тому, по-перше, батьки повинні показати своїм особистим прикладом, як вони використовують засоби невербального спілкування, і дитині це пояснювати. Прям говорити, що бачиш, от я зараз використала таку емоцію, результат такий, а тепер ми можемо використати інший. Тобто прям показувати, аналізувати. А, крім того, знову ж таки, навчити дитину і показати їй, що різні невербальні засоби по-різному впливають на людей. Якщо батьки самі дуже замкнені, не можуть показати це дитині, можна використовувати фільми. На прикладі героїв фільмів. Дуже часто, особливо крупним планом, нам показують емоцію якоїсь людини, і це вже супроводжує певний сюжет. І показати їй взаємозв'язок, що ось тут людина проявила таку емоцію, відповідно, зараз отака подія сталася. Можна ще в ігровій формі дуже Взагалі дієвий метод, коли, наприклад, можна запропонувати дитині показати різні емоції, можна з нею пофотографуватися в цей момент, діти це дуже люблять, і потім проаналізувати і показати їй, що ось таким чином відбувається вплив через невербальні засоби.
Так, чудово. А, ну, а, пані Юлю, на жаль, час нашої програми обмежений, так, і зараз от хотілося б підсумувати, так, і а, почути вашу основну пораду, так, для покращення своєї невербальної комунікації.
Основна порада – це самоконтроль. Покращити невербальну комунікацію можна тільки шляхом самоконтролю. Якщо ми знаємо, які будуть наслідки наших невербальних засобів спілкування, то тільки контролювати себе і усвідомлено підходити до їх вибору. Інших варіантів немає.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І, а, звичайно, дякую вам за те, що от ви нам розкрили такі, знаєте, та- таємниці а, нашого спілкування, нашої а, комунікації. А, дуже вам дякую.
Дякую вам, Олександре.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була експертка з риторики та ораторського мистецтва Гавриленко Юлія. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.